Ви вірите Богові про щось велике в вашому житті? Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Глорія Коупленд розповідає, як вірити і приймати від Бога, щоб ви могли жити щасливим, більш значущим життям. Отже, дивіться далі.
Hello, I'm Jeremy Pearson.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсонс, і зараз ми з вами почуємо проповідь моєї бабусі Глорії Коупленд, людини, яка не лише знає, як проповідувати Слово Боже, але й знає, як застосовувати його.
Now, you and I are about to hear a message from my grandmother, Gloria Copeland, somebody who not only knows how to preach the Word of God, but knows how to apply the Word of God. And that's what you and I are going to learn how to do, apply the Word of God to bring change to any situation.
І ми з вами навчимося цього, навчимося застосовувати Слово Боже, щоб змінювати будь-яку ситуацію.
She knows how and is going to teach us how to believe God and use faith for things to change, faith in God and in His Word, because faith comes by hearing, and hearing by the Word of God.
Вона знає, як це робити, і навчить цьому нас. Як вірити Богові і використовувати віру, щоб ситуації змінювалися. Віру в Бога і в Його Слово, тому що віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
When you put it in your eyes, you put it in your ears, it gets down into your heart, then you begin to speak it.
Коли ви вкладаєте його в свої очі, вкладаєте його в вуха, воно проникає у ваше серце, і тоді ви починаєте промовляти його.
And in a world of pressure, this is a teaching that will help you and I overcome this whole world through what Jesus has done for us.
І у цьому світі, де існує тиск, це вчення допоможе нам з вами перемогти весь світ завдяки тому, що Ісус зробив для нас.
The word that the Lord gave Brother Copeland for 2011 is this: everything is going to be all right.
Ви пам'ятаєте слово, яке Господь дав брату Коупленду у 2011 році?
For those in the household of faith, it's going to be all right.
Все буде добре для тих, хто у домі віри. Все буде добре.
You and I must have faith in God.
Ми з вами повинні мати віру в Бога. А ось і Глорія Коупленд.
Well, here's Gloria.
Lord, we're just so grateful.
Господи, ми дуже вдячні.
We're grateful that we can be together and come to hear your word.
Ми вдячні, що ми можемо бути разом і збиратися, щоб чути Твоє Слово.
And we give you praise and thanksgiving.
І ми віддаємо Тобі хвалу і подяку.
I ask you, Lord, to give us speaking, give me words to speak, give us words to hear, Lord, ears to hear.
Я прошу Тебе, Господи, давай мені слова промовляти, давай нам слова чути, вуха, щоб чути.
We love your word.
Ми любимо Твоє Слово.
We're gathered today, Lord, and all this week because we love your word and we love you.
Ми зібралися сьогодні, Господи, і протягом усього цього тижня, тому що ми любимо Твоє Слово, і ми любимо Тебе.
We want revelation.
Ми хочемо мати відкриття, і ми відкриваємо себе для виправлення у Слові Божому.
<clears throat> And we open ourselves up for correction from the Word of God. We want to grow, Lord.
Ми хочемо зростати, Господи.
We take your word and we will come out of here more grown up than we went in, in the name of Jesus.
Ми беремо Твоє Слово, і ми вийдемо звідси більш зрілими, ніж ми сюди приїхали. В ім'я Ісуса.
Thank you for your mercy.
Дякуємо Тобі за Твою милість.
Thank you for healing this week.
Дякуємо Тобі за Твоє зцілення цього тижня.
Thank you for all the people that'll be born again, and all of our eyes will be open to more of the Word of God, and our faith will increase.
Дякуємо Тобі за всіх людей, які народяться згори, і за всі наші очі, які будуть більш відкриті до Слова Божого. І наша віра зросте, і ми віддамо Тобі всю хвалу в ім'я Ісуса.
And we'll give you all the praise. In Jesus' name, amen.
Амінь.
Amen.
Амінь.
<clears throat> Hallelujah. You may be seated.
Алілуя! Сідайте, будь ласка.
Guess what I'm going to talk about?
Здогадайтеся, про що я говоритиму?
Faith.
Про віру.
Faith.
Віра.
We used to go, I've told you this before, but we went to most of Brother Hagin's meetings that he had in Tulsa anyway.
Я вже розповідала вам, що ми побували на більшості служінь брата Хейгіна, які він проводив у Талсі.
And We would go up there, guess what we'd hear?
Ми приїжджали туди, і здогадайтеся, про що ми чули?
Faith.
Про віру.
And guess what we needed to hear?
І здогадайтеся, про що нам було потрібно почути?
Faith. That's right.
Про віру. Саме так.
Glory to God. Faith in the Word of God will fix any situation.
Слава Богу! Віра у Слово Боже виправить будь-яку ситуацію.
And all these years have come and gone, a lot of years have come and gone since Ken and I learned about faith.
Скільки років проминуло? Багато років минуло з того часу, як ми з Кеннетом дізналися про віру. І ми ніколи не стикалися з ситуацією, яку не могла виправити віра.
And we've never found a situation that faith couldn't fix if we released our faith and held to it.
Якщо ми вивільняли її і трималися за неї.
But it wasn't always instant.
Проте це не завжди відбувалося миттєво.
But we knew after a while that if we just stay firm and we just hold fast to the Word of God and believe in that Word,
Але ми переконалися, що якщо ми будемо залишатися непохитними і триматимемось за Слово Боже, будемо вірити в це Слово, ситуація зміниться.
the situation would be turned around. And that is still true. And guess what? After all these years, we still have to walk by faith.
Цей принцип не змінився і сьогодні. І знаєте що? Після всіх цих років нам і досі потрібно ходити вірою.
We still have situations that have to be turned around, that are impossible in the natural realm.
У нас і досі є ситуації, які потрібно змінювати, які є неможливими у природному світі, але знаєте що?
What?
Бог і досі на престолі.
God is still on the throne. And He moves at faith.
І Він діє за вірою. Віра – це той спосіб, яким ми приймаємо від Бога.
Faith is the way we receive from God. Faith, now we know that going to the Word of God, believing what it says, putting in your eyes and your ears, letting it get into your heart where it talks to you,
Тепер ми знаємо, що коли ми звертаємось до Слова Божого, віримо в те, що воно говорить, вкладаємо його у свої очі, свої вуха, впускаємо його у своє серце, де воно розмовляє з нами.
it'll change your life if you'll act on it.
Воно змінить наше життя, якщо ви будете діяти за ним.
Glory to God. And that's what we do in the conventions, and I'm glad you're here.
Слава Богу! Це те, що ми робимо на конференціях, і я рада, що ви тут.
And we all need a faith refresher.
Нам всім потрібно підвищувати свою кваліфікацію віри.
A faith refresher, hallelujah. Jesus went about doing good and healing all that were oppressed of the devil in Mark 5.
Ісус ходив, чинячи добро і зціляючи всіх, кого поневолив диявол.
And they come to Jesus and see him that was possessed with the devil and that had the legion.
У 5 розділі Євангелія від Марка. І, прийшовши до Ісуса, побачили, що біснуватий, в котрому був легіон, сидить одягнений і при своєму розумі.
Here's a crazy man, one crazy man. I'm telling you, he was a mess.
Це був одержимий чоловік.
He had come to Jesus.
Скажу вам, він був у поганому стані, він прийшов до Ісуса, Ісус вигнав з нього нечистих духів, і люди побачили цього одержимого дияволом, який мав легіон демонів, що він сидить одягнений і при своєму розумі, і налякалися.
Jesus cast out the unclean spirits, and the people came and they saw this crazy man that was possessed with the devil and had a legion of devils, sitting and clothed and in his right mind, and it scared them. You'd think they'd be scared before he got in his right mind when he was running around naked.
Ви би швидше подумали, що вони мали налякатися до того, як він був в своєму розумі, коли він бігав голим.
No. People are funny. You know, natural people without the Word of God, they do strange things.
Але ні. Люди бувають кумедні. Знаєте, звичайні люди без Слова Божого роблять дивні речі.
And they saw it and told them how they saw it,
Ті ж, що бачили, розповіли їм, що сталося з біснуватим, і про свиней.
and they that saw it told them how it befell to him that he was possessed with devils, and also concerning the swine.
Ісус послав цих демонів у свиней. Це повинно про щось сказати вам.
Jesus had sent those devils into the hogs.
І почали просити його, щоб відійшов він від меж їхніх.
That ought to tell you something. And they began to pray him to depart out of their coast. They wanted Jesus to leave.
Вони захотіли, щоб Ісус пішов звідти.
Here's a madman that's so crazy. He has no sense at all.
Ось біснуватий, настільки божевільний, що у нього не залишилося й краплини здорового глузду.
And they were now scared because he's normal. See, people are nuts without the Lord and without, <laughs> they just can't figure it out.
А вони перелякалися аж тепер, тому що він став нормальним.
When he came into the ship, he that had been possessed with the devil prayed him that he might be with him.
Розумієте, без Господа людям бракує здорового глузду. Вони просто не зможуть розуміти цього.
He wanted to go with him.
І коли він увійшов у човен, той колишній біснуватий просив його, щоб бути з ним.
Howbeit Jesus suffered him not, but said unto him, go home, tell thy friends, and tell them how great things the Lord has done for thee and has had compassion on you.
Він хотів бути з ним, але Ісус не дозволив йому і сказав: «Іди додому, до своїх, і розкажи їм, що Господь вчинив тобі, і як Він змилувався над тобою».
And he departed, and he began to publish around the country that Jesus had done what Jesus had done for him, and all men did marvel.
І пішов і почав проповідувати в десятимісті про те, що вчинив з ним Ісус. І всі дивувались.
Here's Jesus just going about, people coming to him, getting delivered.
Ось Ісус ходить по тій місцевості. Люди приходять до Нього, отримують визволення.
The ruler of the synagogue down here came to him.
Начальник синагоги прийшов до Нього.
Let's see where he is.
Давайте подивимось, де це написано.
In verse 22.
22 вірш.
And behold, there cometh one of the rulers of the synagogue, Jairus by name.
І ось приходить один з начальників синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши Ісуса, падає до ніг Його і ревно благає Його, кажучи: «Моя дочка при смерті».
And when he saw him, he fell at his feet and besought him greatly, saying, my little daughter lies at the point of death. This was a very important man. But his daughter was dying.
Це дуже важливий чоловік, але його дочка помирає.
And you know, when you have a need like that, it spurs you on to do things you wouldn't ordinarily do.
Знаєте, коли у вас серйозна потреба, вона спонукає вас робити такі речі, які ви не робите зазвичай.
My little daughter lies at the point of death.
Моя дочка при смерті.
I pray thee, come and lay thy hands on her, that she may be healed, and she shall live.
Прийди і поклади на неї руки, щоб вона одужала та жила.
The woman with the issue of blood said, if I just touch his garment, I'll be healed.
Жінка з кровотечею сказала: якщо хоч одежі його доторкнусь, то одужаю.
Jairus, that was her faith. Jairus is saying, come lay your hands on her and she shall be healed.
Такою була її віра. Яїр говорить: прийди, поклади на неї руки, щоб вона була зцілена.
That's his faith talking. That's the way faith talks.
Це говорить його віра.
Faith doesn't say, come lay your hands on her and maybe she'll be healed.
Саме так говорить віра. Віра не говорить: прийди, поклади на неї руки, і, можливо, вона буде зцілена.
Faith says, you come lay your hands on her and she shall be healed.
Ні. Віра говорить: прийди, поклади на неї руки, і вона буде зцілена.
Now, when we talk faith, that's the way we talk. And when we talk, we ought to be talking faith.
Саме так ми говоримо, коли ми говоримо віру.
Not doubt, not unbelief.
І коли ми говоримо, ми повинні говорити слова віри, а не сумнівів чи невір'я.
Jesus went with him, and much people followed and thronged him. And a certain woman, here's somebody else that's heard about Jesus, a certain woman that had an issue of blood for 12 years.
Ісус пішов з ним. А за ним йшло багато народу і тиснулись до нього. Жінка ж одна. Ось іще одна людина, яка почула про Ісуса.
This woman had had blood flowing out of her for 12 years and had suffered many things of many physicians, had spent all that she had and was nothing bettered, but rather grew worse.
Жінка ж одна, котра 12 років страждала кровотечею. У цієї жінки кров витікала протягом 12 років. Чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все, що було в неї, і не одержала ніякого полегшення.
So she was sick, she was broke, she was no better, she was worse. When she heard of Jesus, came in the press behind and touched his garment.
А прийшла до ще гіршого стану. Отже, вона була хвора, вона була розорена, їй не стало краще, їй стало гірше.
Now this little woman is famous for her faith here.
She was one of the first people we learned about in faith from Brother Hagin, this woman.
Почувши про Ісуса, підійшла ззаду серед народу і доторкнулася до одежі його.
She heard of Jesus.
Ця жінка відома своєю вірою.
She made her way through the crowd. She touched his garment, for she said, see, she's doing what faith requires.
Вона була однією з перших людей віри, про кого ми довідались від брата Хейгіна, саме ця жіночка. Вона почула про Ісуса.
She said it.
Вона проштовхнулася у натовпі.
She said it. She acted and she said.
Вона торкнулася його одягу, бо говорила.
That's what faith does. If
Бачите, вона робить те, чого вимагає віра. Вона говорила це.
I may touch but his clothes, I shall be whole.
Вона діяла і говорила. Саме так робить віра. Якщо хоч одежі його доторкнусь, то одужаю.
Faith talks the end result.
Вона промовляє остаточний результат.
Her faith was in Jesus and in her getting to him.
Її віра була в Ісуса і в те, щоб підійти до Нього і торкнутися Його. І вона говорила це своїми устами.
So she said it with her mouth. Now we've heard this before.
І ми вже чули це раніше.
If any person, Brother Hagin used to say, if any person anywhere would do what the woman, if I remember right, the Lord told him this.
Брат Хейгін говорив, якщо будь-яка людина в будь-якому місті зробить те, що зробила ця жінка,
If any person anywhere would do what the woman with the issue of blood did, they could receive anything.
якщо я добре пам'ятаю, Господь сказав йому це. Якщо будь-яка людина у будь-якому місті зробить те, що зробила ця жінка з кровотечею, вона зможе прийняти все від Господа.
So we know she is a powerful faith example. When she heard of Jesus, she came in the press behind.
Тож ми знаємо, що вона сильний приклад віри.
So she moved.
Почувши про Ісуса, підійшла ззаду серед народу.
She was motivated. She heard, what's here? Well, she was here, heard no doubt that people were being healed.
Отже, вона рухалася, вона була зацікавлена, вона почула.
She no doubt heard that the man possessed with the devil and had a legion was now clothed and in his right mind.
Що вона почула? Що ж, без сумніву, вона почула, що люди зціляються. Без сумніву, вона чула, що біснуватий, в якого був легіон демонів, тепер одягнений при своєму розумі.
That went throughout all the land. And so when she heard of Jesus, she acted.
Ця звістка розійшлася по всій землі. І коли вона почула про Ісуса, вона почала діяти.
Now, all this week, I want you to remember these things about faith. I want to encourage you this morning to get on the ball this week.
Я хочу закликати вас сьогодні почати діяти.
Take everything they offer you.
Беріть все, що вам пропонують, якщо це є в Біблії.
If it's in the Bible, take it.
Беріть це.
If they give an invitation and you see it in the Bible, respond.
Якщо вас закличуть до покаяння і ви бачите це у Біблії, реагуйте.
God's wanting to do something for us this week.
Бог хоче зробити щось для нас цього тижня.
But we have to receive by faith.
Але ми повинні приймати це вірою.
This woman responded when she heard of Jesus, came in the press behind and touched his garment.
Ця жінка відреагувала. Почувши про Ісуса, підійшла ззаду серед народу і доторкнулася до одежі його, бо говорила: якщо хоч одежі його доторкнусь, то одужаю.
For she said, she's saying it now, her face talking, if I may but touch his clothes, I shall be whole. The Amplified Bible says, she kept saying, she kept saying, she kept saying.
У розширеному перекладі сказано, вона повторювала. Вона повторювала. Вона повторювала.
That's what we want to do when we're after something by faith.
Ось що потрібно робити нам, коли ми шукаємо чогось вірою.
We want to keep saying we have it, we have it, we have it, we have it, we have it.
Нам потрібно продовжувати говорити, що ми це маємо. Ми це маємо, ми це маємо, ми це маємо.
I'm healed, I'm healed, I'm healed, I'm healed.
Я зцілена, я зцілена, я зцілена.
Or if you're setting a point of contact, when hands are laid on you, when this happens, when that happens, I shall be whole.
Або якщо ви визначаєте точку контакту, коли на мене покладуть руки, коли станеться те, коли станеться це, я буду цілісна.
Whole, W-H-O-L-E.
Цілісна.
Nothing broken.
Ніщо не втрачене, ніщо не зламане.
<clears throat> She said, if I may but touch his clothes, I shall be whole.
Бо говорила, якщо хоч одежі його доторкнусь, то одужаю.
Now that was her faith talking.
Це говорила її віра.
She laid out her point of contact and she laid out the end result.
Вона виклала, якою буде точка контакту, і вона промовила остаточний результат.
That's what you do in faith.
And straightway, immediately, she had said that, when she touched him immediately, straightway, the fountain of her blood was dried up.
Саме так ви робите у вірі. І тієї ж хвилини, відразу. Вона сказала це, і коли вона торкнулася його відразу, тієї ж хвилини зупинилась в неї кровотеча.
Now, she had been in that condition a long time.
Вона вже довго перебувала в такому стані.
So conditions of long-standing do not make any difference at all.
Тому довготривалі стани не мають жодного значення взагалі.
Faith will heal you of something you've had a long time, just as quick as it'll heal you from something you got this morning when you got up.
Віра зцілить вас від того, що ви мали вже довго, так само швидко, як вона зцілить вас від того, що ви отримали лише цього ранку.
Faith is the victory that overcomes the world, the scripture says, and everything in the world.
Віра – це перемога, яка перемогла світ, говорить Писання, і все у цьому світі.
Straightway the fountain of her blood was dried up, and she felt in her body that she was healed.
І тієї ж хвилини зупинилась в неї кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від недуги.
Now, she was operating in faith. She touched the garment, and she knew she could feel in her body that something had happened to her, <clears throat> that she was healed of that plague.
Отже, вона діяла у вірі. Вона доторкнулася одягу, і вона знала, що вона могла відчути в своєму тілі, що щось сталося з нею, що видужала від недуги.
And Jesus, immediately knowing in himself that virtue had gone out of him, turned about in the press and said, "Who touched my clothes?"
У ту ж мить Ісус відчув сам у собі, що вийшла з нього сила, і, обернувшись до народу, запитав: «Хто доторкнувся до одежі моєї?»
And his disciples said unto him, "You see the multitude thronging thee, and sayest thou, Who touched me?"
Учні сказали йому: «Ти бачиш, що народ тисне тебе, а запитуєш, хто доторкнувся до тебе, тому що вони тиснулись до нього.
Because they were pressing on him. And he looked round about and saw her that did this thing. But the woman, fearing and trembling, knowing what was done in her, she knew.
Але він поглянув навколо, щоб побачити ту, що зробила це.
She knew she'd been healed.
Жінка зі страхом та тремтінням, знаючи, що сталося з нею.
She felt it. She knew it. She had it. Came and fell down before him and told him all the truth.
Вона знала, що була зцілена.
And he said to her, "Daughter, your faith has made thee whole.
Вона відчувала це, вона знала це, вона отримала це. Підійшла, впала на землю перед ним і сказала йому всю правду.
Go in peace and be whole of that plague."
Та він сказав їй: «Дочко, віра твоя спасла тебе.
So faith makes you whole.
Іди з миром і будь здоровою від недуги твоєї».
Faith made her whole. Her faith. She believed. She heard about Jesus. She said what she believed.
Отже, віра робить вас цілісними. Віра зробила її цілісною.
And then she acted on it.
Її віра, вона повірила, вона почула про Ісуса, вона сказала те, у що вірила, і тоді вона діяла згідно з цим.
And this week, I want us to be actors. I want us to act on the Word of God. I want us to just have a runaway in here this week.
Я хочу, щоб цього тижня ми діяли.
I want us to just get rid of all thoughts of what will people think and what if I didn't get healed and you know, I didn't do that.
Я хочу, щоб ми діяли за Словом Божим. Я хочу, щоб цього тижня ми не стримувалися, і я хочу, щоб ми позбулися всіх думок про те, що подумають люди.
I acted ugly last week, so I probably won't get healed. Have you ever heard of mercy?
А що, коли я не буду зцілений? Знаєте, минулого тижня я поводив себе погано, тож, мабуть, я не буду зцілений.
If it weren't for the mercy of God, this place would be totally empty today.
Ви колись чули про милість?
Mercy. Don't let the devil talk you out of whatever it is you come for.
Якби не милість Божа, це місце було б повністю порожнім сьогодні.
If you come believing God for your finances, finances work the same way healing works.
Милість. Не дозвольте дияволу відмовити вас від того, за чим ви приїхали сюди.
Finances come by faith.
Якщо ви приїхали, вірячи Богові про свої фінанси, фінанси приходять так само, як і зцілення.
Healing comes by faith. A new birth comes by faith. Hallelujah.
Фінанси приходять вірою, алілуя, зцілення приходить вірою, нове народження приходить вірою.
I think we should just have a runaway. I think we ought to start believing God.
Я думаю, що ми не повинні стримуватися цього тижня.
Whatever you need, whatever it is you need, if you want to get out of debt, get your agreement together.
Я думаю, ми повинні почати вірити Богові. Якою би не була ваша потреба, що би це не було, якщо ви хочете вийти з боргів, прийдіть у згоду разом.
You and your husband, you and your wife, get your agreement together, children if they're there, and lay hold of it.
Ви і ваш чоловік, або ви і ваша дружина, діти.
Lay hold of it in your room. Lay hold of it. Get the Word of God out.
Прийдіть у згоду, якщо вони тут, і прийміть це.
It's According to the will of God that you be out of debt.
Прийміть це у себе в кімнаті, прийміть це, візьміть Слово Боже, воля Божа, щоб ви були вільні від боргів.
Debt was a curse. Debt was not a blessing. Whatever it is, you need healing, deliverance, whatever it is, you get on it right now today.
Борг був прокляттям, борг не був благословенням. Що б це не було, вам потрібно зцілення, визволення, що би це не було.
You get on it with your faith. You find your scriptures to stand on. You say, I have it.
Беріться до роботи зараз же, сьогодні.
I believe I receive it.
Беріться до роботи за допомогою своєї віри.
You do the things that the woman with the issue of blood did. She heard it.
Знайдіть місця писання, щоб стояти на них.
She heard about Jesus.
Скажіть, я вже маю це, я вірю, що приймаю це.
She received it.
І робіть те, що робила жінка з кровотечею.
She acted on it.
Вона почула про Ісуса, вона прийняла, вона діяла згідно з цим, і вона пішла туди, де був Він.
She got to where he was. And when she got there, her faith had made a way for her.
І коли вона прибула туди, її віра проклала для неї шлях.
Now, there were people thronging him.
Там були люди, які штовхали його.
There were people touching him.
Там були люди, які торкалися його.
This woman touched him in faith.
Але ця жінка торкнулася його у вірі.
Glory to God. Faith, believing and acting on what the Word of God says.
Слава Богу, віра – це вірити і діяти за тим, що говорить Слово Боже.
So whether it's finances or healing or your family, believing God for family members to be born again, <clears throat> faith is what it takes to do it.
Отже, чи це фінанси, чи зцілення, чи ваша сім'я, чи ви вірите Богові про те, щоб ваші рідні народилися згори?
Glory to God.
Саме віра потрібна для того, щоб це здійснилося.
Of course, that would be anything according to His will.
Звичайно, це має бути те, що у згоді з його волею, а його воля добра.
His will is good. Everything good is the will of God. Prosperity is the will of God.
Воля Божа – то все добре.
Healing's the will of God. Peace in your family, that's the will of God.
Процвітання – то воля Божа, зцілення – то воля Божа, мир у вашій сім'ї – то воля Божа.
Glory to God. For you to be taken care of and have your needs met, that's the will of God.
Щоб ви були забезпечені і ваші потреби виповнені – це воля Божа.
For you to be out of debt, that's the will of God. How do I know that? Because debt was under the curse.
Щоб ви були вільні від боргів – це воля Божа. Звідки я це знаю?
Everything that's under the curse, Jesus bore for us.
Тому що борг був під прокляттям. Все, що було під прокляттям, Ісус поніс за нас.
He bore for us the curse.
Він поніс за нас прокляття.
You look in Deuteronomy 28.
Прочитайте 28 розділ книги «Повторення закону».
Everything that you see listed under that curse has been taken care of for you by the Master.
Господь вже подбав про все, що перелічене під прокляттям. І всі небеса чекають лише на те, що ми повіримо Слову, будемо діяти за ним, приймемо це і візьмемо.
Glory to God. Hallelujah. All that heaven waits on is for us to believe the word and act on it, receive it.
Вірте, що приймаєте.
Take it.
Біблія говорить, вірите, що приймаєте, коли молитеся.
Believe you receive. The Bible says believe you receive when you pray.
Це слово «приймати» означає брати.
That word receive there is take.
Воно означає брати.
It means to take. Believe you take it or take it when you pray, and you shall have it.
Вірте, що ви берете це, або беріть це, коли молитеся, і буде вам.
Hallelujah.
Алілуя.
So don't be praying those old sad, crying, belly-aching prayers.
Не моліться цими старими, сумними, благальними, жалісними молитвами. О Боже, чому ти допустив, щоб це сталося зі мною?
Oh, God, why did you let this happen to me? Well, I could tell you probably from that prayer,
Вже цією молитвою я можу сказати вам чому. Ви не у вірі.
you're not in faith. The good things, you got to get this straight.
Ви повинні збагнути це.
Even little kids can get this straight.
Навіть маленькі діти можуть збагнути це. Добрі речі приходять від Бога, погані речі приходять від диявола.
Good things come from God. Bad things come from the devil.
God wants us to have good.
Бог хоче, щоб ми мали добро.
Satan tries to sell us bad.
Сатана намагається продати нам щось погане.
Why? Because he doesn't have anything.
Чому? Тому що у нього немає нічого.
He doesn't have anything. He doesn't own anything.
Він нічого не має, він нічим не володіє, у нього немає нічого.
He doesn't have anything. He's looking for a place to live.
Він шукає місця, де би він міг жити. Він шукає того, хто міг би іти слідом за ним.
He's looking for somebody to follow him. He always wanted a following.
Він завжди хотів мати послідовників.
He wants somebody to follow him.
Він хоче, щоб хтось наслідував його. Він настільки зведений, що, можливо, й досі думає, що він переможе.
He's so deceived. He may still think he's going to win. But we know there's no way he's going to win.
Але ми знаємо, що він не може перемогти.
We know, we know, we know.
Ми знаємо, ми знаємо, ми знаємо.
Glory to God.
Слава Богу.
And so when he comes to lie to us, we have to do what?
І коли він приходить, щоб брехати нам, ми повинні зробити що?
The Bible calls it resist.
Біблія називає це протистоянням.
When Satan comes, tells you this is not working, your healing's not working, you're never going to have a good job, this, that, you're not going to be successful, you'll never have a home, you'll never find a wife, you'll never find a husband.
Коли сатана приходить і говорить вам, це не працює, твоє зцілення не працює, ти ніколи не будеш мати хорошої роботи, і це, і те, ти не будеш успішним, у тебе ніколи не буде дому, ти ніколи не знайдеш дружину, ти ніколи не знайдеш чоловіка.
You know, God can put you two together.
Ви знаєте, Бог може звести вас двох разом.
Don't listen to bad news.
Не слухайте поганих новин.
Satan is the author of bad news.
Сатана є автором поганих новин.
Jesus is the author of good news.
Ісус є автором хороших новин. Ісус сказав: «Я прийшов, щоб мали життя, і мали його з достатком».
Jesus said, I've come that they might have life and have it more abundantly. Satan, on the other hand, the scripture says, comes to kill, to steal, and destroy.
Сатана, з іншого боку, як говорить Писання, приходить, щоб вкрасти, вбити і знищити.
If it kills, if it steals, if it destroys, it's the devil.
Якщо щось краде, якщо щось вбиває, якщо щось нищить, це диявол.
If it's the devil and you're born again, you've got authority over that. You've got authority over the devil if you're born again.
Якщо це диявол, і ви народжені згори, ви маєте владу над цим, ви маєте владу над дияволом, якщо ви народжені згори.
You have, and what does that mean to be born again? Well, you're born from death, from defeat, from poverty, from the whole curse.
А що означає бути народженим згори? Ви переродилися від смерті, від поразки, від бідності, від усього прокляття.
You're born over again into life and blessing and abundance.
Ви переродилися згори у життя, благословення і достаток.
Don't listen. And when you start having thoughts like that, don't put up with it.
Не вірте дияволу. Коли у вас з'являються такі думки, не миріться з ними.
Even if things in the natural aren't going your way and you get a discouraging call or your house payment's behind or your rent payment's behind,
Навіть якщо природні справи не складаються так, як ви цього хочете, і ви отримуєте неприємну звістку, або ви затримали виплату за будинок чи за квартиру, скажіть, це теж про мене.
say, this too shall pass. Glory to God. I'm a believer.
Слава Богу, я віруючий.
This is the victory that overcomes the world.
Оце перемога, яка перемагає світ.
This is in the world.
Це у світі, а це перемога, яка перемагає світ, віра моя.
And it is the victory that overcomes the world. It's my faith. And I believe I receive.
І я вірю, що приймаю.
I believe I receive this debt paid.
Я вірю, що я приймаю виплачений борг.
I believe I receive my new house.
Я вірю, що я приймаю мій новий будинок.
The devil says, you're never going to get a new house.
Диявол говорить, у тебе ніколи не буде нового будинку.
Why are you listening to him?
Навіщо ви його слухаєте?
If it's doubt, if it's defeat, it's not from God.
Якщо це сумніви, якщо це поразка, це не від Бога.
God says to us, I mean, just A few scriptures you could lay hold of and walk in victory.
Бог говорить нам. Покажу вам кілька місць Писання, які ви можете прийняти і ходити у перемозі.
All things are possible to him who believeth.
Все можливо тому, хто вірує.
Who believeth what? Who believeth the Word of God?
Хто вірить у що? Хто вірить Слову Божому.
That would be me.
Це буду я.
All things are possible to me.
Все можливо мені.
Now, Ken and I have been living this way for a long, long, long time.
І ми з Кеннетом живемо так вже довго, дуже довго, понад 40 років.
Over 40 years. Well over 40 years. And we believed God for some far out things.
І ми вірили Богові про недосяжні речі.
And it wasn't always easy.
І це не завжди було легко.
It didn't always come.
І це не завжди приходило відразу, але це приходило завжди.
It didn't usually come instantly, but it always came.
Якщо ми не здавалися, і Бог не здавався,
If we didn't quit, God didn't quit. And the answer came.
і відповідь приходила.
So you got to be tough.
Тож ви повинні бути міцними.
You just can't be a little wimp and just let the devil blow you around, lie to you, tell you God doesn't love you, God doesn't care, He's not listening to you, you'll never have a house, you'll never have a car, you'll never find a husband or a wife.
Ви не можете бути слабаком, дозволити дияволу обвести вас навколо пальця, брехати вам, говорити вам: Бог не любить тебе, Богові байдуже, Він не слухає тебе, у тебе ніколи не буде будинку, у тебе ніколи не буде машини, ти ніколи не знайдеш чоловіка чи дружину.
What you need to do in that area is believe God for the right one.
Що вам потрібно, то це вірити Богові про правильного чоловіка і дружину.
You don't want a husband or a wife.
Вам не потрібен просто чоловік чи просто дружина.
You want the husband and the wife
Вам потрібен саме той чоловік і саме та дружина, яких Бог має для вас.
that God has for you. One of the worst things you can do is get a husband that's not the husband, or a <laughs> wife that's not the wife.
Найгірше, що ви можете зробити, це отримати просто чоловіка, який не є саме тим чоловіком,
You know,
або дружину, яка не є саме тою дружиною.
I get so thrilled when I talk about these things, because I know how good God is.
Знаєте, я так захоплююся, коли говорю про Слово Боже, коли я говорю про ці речі, тому що я знаю, яким добрим є Бог.
He is so good to us.
Він дуже добрий до нас.
He gave his only begotten Son that we could have life and have it more abundantly.
Він віддав свого єдинородного Сина, щоб ми могли мати життя і мати його з подостатком.
We should never doubt anything
Ми ніколи не повинні сумніватися у тому, що Писання дає нам підґрунтя вірити.
that we've got scriptural basis to believe.
І це охоплює усе. Усе добре.
And that would include everything good, the blessing.
Господнє благословення.
If you and I are ever going to receive anything from God in this life, then we are going to have to learn to speak His language.
Якщо ми з вами збираємося прийняти щось від Бога у цьому житті, тоді нам з вами потрібно навчитися говорити Його мовою.
And faith is the language that God speaks.
І віра – то мова, якою говорить Бог.
And when you speak His language, faith begins to talk the end result, because that's what God does.
І коли ви розмовляєте Його мовою, віра починає промовляти остаточний результат, бо саме так робить Бог.
And you cannot go by what it looks like.
І ви не можете керуватися тим, як виглядає ситуація.
So get your eyes off of things, the Bible says, the things that are seen, and put your eyes on the things that are unseen.
Тож відведіть свій погляд, як говорить Біблія, з видимих речей і переведіть його на речі невидимі.
Believe only the Word of God.
Вірте тільки Слову Божому, дійте за Словом Божим, приймайте те, що Слово Боже говорить, ви можете мати, і тоді беріть те, що Слово Боже говорить, що ви можете мати.
Act on the Word of God. Receive what the Word of God says you can have, and then take what the Word of God says you can have.
І для того, щоб мати владу у цьому житті, вона починається тільки в одному місці.
Now, in order for you and I to have authority in this life, it begins in one place only.
Ви повинні народитися згори.
You must be born again.
Тієї миті, коли ви приймаєте Ісуса як свого Господа і свого Спасителя, Він вкладає у вас свою природу.
And the moment you accept Jesus as your Lord and your Savior, He puts His nature, His very being becomes your nature, and you become recreated on the inside.
Його сутність стає вашою природою, і ви народжуєтеся згори.
And if you've never done that before, stop what you're doing right now and pray this prayer after me.
Якщо ви ще не робили цього, тоді відкладіть все, що ви робите, і повторіть цю молитву: «Боже на небі, я прошу Тебе пробачити мені мої гріхи.
Say, Oh God in heaven, I ask you to forgive me of all my sin. Wipe away my past and make me clean.
Зітри моє минуле і зроби мене чистим.
I believe in Jesus.
Я вірю в Ісуса.
I believe He is your Son.
Я вірю, що Він твій син.
I believe He lived, He died, and He rose again for me.
Я вірю, що Він жив, Він помер, і Він воскрес заради мене.
Come into my heart, Lord Jesus.
Увійди в моє серце, Господи Ісусе, очисти мене і зроби мене новим.
Make me clean and make me new. I'm yours forever.
Я твій навіки.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса.
Now listen, if you prayed that very simple prayer with me, I want you to know something has happened on the inside of you.
Амінь. Послухайте, якщо ви помолилися зі мною цією дуже простою молитвою, я хочу, щоб ви знали. Щось відбулося всередині вас, і це є найбільше, що ви можете пережити в своєму житті.
And it's the greatest something you could ever experience. It's called salvation, and Jesus is now the Lord of your life.
Це називається спасінням, і тепер Ісус Господь вашого життя.
And you need to know this, all of heaven rejoices with you, and so does Kenneth Copeland Ministries.
І вам потрібно знати, всі небеса радіють разом з нами. І місія Кеннета Коупленда теж радіє.
We are so excited about this decision you've made, and we have something we want to give you.
Ми дуже раді, що ви прийняли це рішення, і у нас є дещо, що б ми хотіли дати вам безкоштовно.
It's absolutely free. It's a small book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland.
Це книга під назвою «Все це він зробив для вас».
And along with that is a little brochure called How to Study Your Bible.
Її написали Кеннет та Глорія Коупленд. Разом з нею невеликий буклет про те, як досліджувати свою Біблію.
Just some little things to help you get started in your walk, in your relationship with the Lord.
Ці матеріали допоможуть вам почати ваше ходіння, ваші стосунки з Господом.
You need these things. Request yours today. Let us send it to you absolutely free.
Вам потрібні ці речі, замовте їх.
Amen. So if you want more information about that, just go to kcm.org.
Якщо вам потрібно більше інформації на цю тему, зайдіть на наш сайт в інтернеті KCM.org.
You have all the information you need.
Там ви знайдете багато цікавого.
Praise God. Thanks so much for joining us today. We'll see you again next time.
Хвала Богу. Дякую за те, що були з нами.
This is Jeremy Pearsons reminding you that Jesus is Lord.
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Ісус є Господь.